Всім привіт! Я звертаюсь до вас як засновник офіційного каналу AliExpress Волинь, який є на Ютубі. Хочу вам, ну, розказати в деталях про наш канал. Тобто наш канал буде орієнтуватися на розпаковку посилочок з сайту AliExpress. От, ми будемо відкривати їх, показувати вам, які є речі. Тобто, ну, що ви можете не боятися замовляти з цього сайту, сайту AliExpress речі. От. Також з часом ми будемо, можливо, замовляти і з інших сайтів речі, також знімати їх на відео, показувати вам. Тобто хочу сказати одне, що боятися замовляти з Китаю не потрібно, тому що речі, ну, як показує практика, в 2-3 рази дешевші, ніж в нас на Україні. Один мінус цього — це те, що вони йдуть трішки довго. От, наприклад, одна річ мені йде вже майже другий місяць. Ну, тобто, ну, це довго. От, ну, але все-таки. Також хочу сказати, що в нас є ВКонтакті офіційна група AliExpress Волинь. Зараз вона трішки не так називається, але ми її перейменуємо з часом. Тобто, в більшості вона буде орієнтуватися на жителів селища Жовтневого, Нововолинська і Володимира Волинського. Ну, але, в принципі, можуть замовляти в нашій групі речі через нас, ну, всі, тобто навіть з різних куточків України ми будемо, ну, раді бачити вас, тому що ми живемо на одній Україні, і це для нас, ну, не проблема відправляти вам речі. От. Ще хочу сказати, що ми будемо контактувати, я думаю, з офіційною групою AliExpress Україна, в якій адміністратор Даніл Букреєв. Ну, це з часом. Тому що поки в нас канал дуже молодий, так би мовити, підписників в нас ще, ну, дуже мало. Але з часом все буде, ну, набиратися, тобто підписників стане більше. От. І також хочу сказати, що в нас будуть конкурси, коли ми почнемо вже заробляти, ну, великі, ну, невеликі, хоча б певну суму грошей на Ютубі. Ми будемо розігрувати конкурси на подарунки з сайту AliExpress. Ну, головне — це аудиторія. Я думаю, що головне набрати — це аудиторію. От. Ну, в принципі, це все, що я хотів сказати. З часом я буду знімати нові відеозвернення до вас. От, якщо буде потреба, ви можете мені написати особисто. Ссылку на свою сторінку я прикріплю нижче під відео. З вами був Копанчук Олександр, канал на Ютубі AliExpress Волинь. Всім до побачення.